Найпопулярніший ютуб-блогер в світі Містер Біст дав одну пораду початківцям в Ютубі. І ось що він каже. Твоє перше відео на Ютубі не матиме переглядів.
First video is not gonna get views, period. It's not. The first ten are not gonna get views.
Це правда. І навіть перші десять відео не матимуть якихось великих переглядів.
I can very confidently say that. So stop sitting there and thinking for months and months on end and just get to work and start uploading.
Тож досить сидіти місяць за місяцем і думати про перегляди. Краще витрачайте цю енергію на створення нових відео.
Like all you need to do is, this applies to people who have not uploaded videos but have dreams of being a YouTuber, is make a hundred videos and improve something every time.
Не зупиняйтеся та завантажуйте нові відео. Просто робіть та покращуйте кожне своє відео.
Do that.
Все, що вам потрібно, це зробити сто відео таким чином, щоб кожне наступне було краще за попереднє.
And then on your hundred first video, we'll start talking like maybe you can get some views, but you know, your first hundred are gonna suck.
І може на сто першому можна буде почати розмову про кількість переглядів.
There are very freak cases like Liza Koshy or Emma Chamberlain who have really good personalities and it doesn't take them so as many videos.
Звичайно, є кейси, коли люди викладали декілька відео і потім полетіли у рекомендації. Але усім нам, кому так не пощастило, залишається мати надію лише на цей спосіб.
And it's just like people who are seven foot five and making it in the N B A. Like, yes, there are freak cases you can ride, but for the average person like us, we, you know, who don't have these exceptional personalities and, you know, backgrounds and
Зробіть сто відео, де кожне наступне буде краще за попереднє. І на сто першому відео можемо поговорити про кількість переглядів. А як же можна кожного разу щось покращувати? Покращуйте якість картинки, якість звуку, покращуйте сценарій, робіть відео більш динамічними та цікавими. Звертайте увагу на аналітику та виправляйте помилки, які ви допустили в минулих відео. Підпишіться на мене, тут все про YouTube просування.